Ну що ж, друзі, новий рівень. Патруль обивательський буде закупляти зброю для боротьби з українцями, які хочуть просто тут, в Польщі, забрати під себе весь бізнес. І, звісно ж, я сьогодні вам розкажу, звідки я взяв цю інформацію. Хочу ще прокоментувати вчорашню, точніше позавчорашню ситуацію з таксистом. І це був громадянин Білорусі. Його також побили громадяни, які розмовляли польською мовою. Ну і це були молоді громадяни. Звісно ж, знову ж таки, нетверезий стан присутній. Це був ранок, і як я дивлюся на цю ситуацію? Я вам покажу уривок, тому що вся ситуація була в тому, що вони були весь час п'яні, так? І кінцівку я вам покажу, а далі прокоментую.
A wyskakujcie powolutku.
Стой, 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 стой.
Co ty mnie kurwa?
Готовка.
Dobra, nie trzymaj.
Иди сюда. Смотри, камера, видишь?
Wypierdalaj.
Иди сюда.
Wypierdalaj. Kurwa, puść.
Сука, я тебе сказал, пизда тебе.
Отож, друзі, правило Uber, Bolt говорять про те, що не можна торкатися людей. На мою думку, це виключно моя думка, що не потрібно було провокувати цих людей, доторкатися до них. Водій, зробивши це, одразу їх спровокував. Можливо, йому вже багато разів не платили готівкою. Але якщо ми говоримо про суботу ранок, так, і молоді люди, стан алкогольного сп'яніння, мені здається, що кожен таксист скаже, що в такі пори доби готівку краще не приймати. І водій, коли доторкнувся до того молодого хлопця, мені шкода, шкода водія, насправді, дуже шкода, що все так закінчилося, адже вони пошкодили ці молоді люди йому машину. Ну і, звісно ж, я думаю, що емоції просто водія зашкалювали, коли ця вся ситуація сталася. Ну, але, мені здається, провокувати людей – це завжди отримаєш те ж саме. Тому я хотів би всіх застерегти, друзі, хто працює водіями. От ми говорили навіть ситуацію, та, що в Щецині була, чи та, що в Гданську була. Слухайте, там люди, водії, були спокійні, але, знаєте, кожен на все реагує по-різному. І те, що так сталося, не означає, що всі такі. Я хотів би сказати вам наступне, що якщо ви працюєте водієм таксі, то візьміть навіть наклейку, наліпіть, що ви маєте газ в машині, або ж навіть десь спеціальне місце на газ поставте, щоб він у вас був одразу під рукою. Тому що він вас врятує. А 30 злотих за поїздку, я думаю, що вони не коштують того, щоб так нервувати. Така робота в таксі, так завжди було, а не тільки зараз. І це поляки полякам не платять, не тільки поляки іноземцям, які возять тих же самих поляків. Розумієте, це є просто такі люди, і все. Я сподіваюся, що ви це усвідомите. Ну а винні будуть, звісно ж, покарані, адже, наскільки мені відомо, то громадянин, який постраждав в даній ситуації, уже сьогодні повинен був йти на поліцію із перекладачем та подавати Заяву. Просто розумієте, в чому? Водію, напевно, також набридло. Знаєте, тут в Польщі не караються люди, які крадуть або ж не платять до 800 злотих. Далі потім тільки поліція починає щось розглядати. А так просто нічого не зроблять і все. От в магазині в тебе щось вкрали, в твоєму ж. Якщо сума не перевищує 800 злотих, ну і нічого ти не зробиш. От так працює в Польщі закон, уявляєте собі? Хоча, мені здається, в Україні так само. І знаєте, трошки болить. Болить за те, що от водії так тяжко заробляють ці кошти, платять дорогі страховки, і потім отак це все закінчується. Ну, але таке життя. В кожному бізнесі є ризики. В кожній роботі є свої ризики. Ну, а ми, друзі, плавно переходимо до нашого патруля обивательського. Знаєте, як це все відбулося? Ви взагалі помітили, що зараз патруль зник з вулиць Польщі, з великих міст? Вони ж обіцяли, будуть ходити по всіх містах вечорами, контролювати на вихідних ситуацію, яка відбувається з іноземцями на вулицях міст. Але після того, як деякі адміністрації деяких польських міст почали їм казати, що ви, хало-хало, трошки обережніше з цим всім, то вони вирішили змінити тактику. Звідки я цю інформацію взяв? Хочу вам сказати, що один із журналістів одної відомої газети «Виборча» пробрався в їхню організацію під прикриттям. Типу він також учасник патруля обивательського. І це просто супер рівень. Я ще до такого не доріс, ну і в мене немає корочки, що я журналіст, тому, можливо, краще так не робити. Тим більше, що я українець, акцент чути, то мені дуже важко було з ними асимілюватися. Хоча, може, я похожий на поляка трошки. Отож, друзі, на одній із таємних зустрічей, в якій вдалося все-таки взяти участь журналісту під прикриттям, що ж говорили члени групи цих структур? Вони говорили про піар-компанії, які будуть створюватися вже незабаром. І це не тільки говориться проти українців, а і проти, зараз ви почуєте кого. Прямі слова їхні. Ми повинні підготовитися до релігійної війни. Нам потрібно спочатку розібратися, звісно ж, з українцями, бо вони скоро захоплять всі наші бізнеси і приведуть своїх політиків в Сейм. Так вони говорять. Вони вже збираються проти нас. Так вони говорять, що українці вже збираються проти них. Також потрібно організувати зброю, щоб кожен з учасників анонімно купив собі пістолет. Ну і через месенджер, звісно ж, щоб ніхто цього не знав. Мені цікаво, от хто їх фінансує, звідки ж вони гроші беруть? І я, правда, не знаю, оскільки зброя коштує, але точно думаю, що немало. І взагалі в Польщі для того, щоб мати зброю, треба мати дозвіл. Цей діалог проходив між учасниками так званого патруля, так? І це була таємна зустріч. Вони проходять кожної п'ятниці о 8 вечора. Патруль обивательський, так, я нагадую. Це була організована через зашифрований месенджер, знову ж таки, група. І члени цієї групи зустрічаються кожну п'ятницю, як я вже сказав. І вони планують свої наступні дії в організації. 11 жовтня журналіст газети «Виборча» був аж там одну годину і це все слухав. Хочу вам сказати, що це все почалося, друзі, з Шрему через те, що іноземці заатакували громадян Польщі двох, так? І один з них, на жаль, уже не з нами. Але хочу також додати, що, як нам повідомляє журналіст, яка там була, що на цій таємній зустрічі також обговорювалося питання співпраці з поліцією. Жінка, яка там вела цю всю дискусію, вона говорила, що вона пов'язана із Катажиною М, а вона ж, ця Катажина М, організатор перших патрулів і проросійським активістом Лешиком Сікульським. Тобто, як ви вже могли зрозуміти, з чим і звідки ноги ростуть, і чим вони пахнуть, і де беруться гроші на це все. Ви розумієте, що зараз хочуть зробити в Польщі гібридну війну. І так, я хочу вас попередити, дорогі українці, бо тільки я, на мою думку, можу це сказати, що ви повинні зараз остерігатися всіх таких от штук. Якщо вони закупляться зброєю, а вони ще стверджують, що українці також привезли зброю з України, і вони тут всі, як то кажуть, при зброї, ну то я можу говорити одне, що таких людей, яких зазомбують, мені їх дуже шкода, але вони будуть, тому що когось дістали ці політичні всі ахінеї, які відбуваються в Польщі, і це не через те, що українців тут багато, а просто в Польщі дуже тяжко жити. І хто б там не казав, що Сергію, ти не в Україні, в Польщі легше. Так ви спробуйте поїдьте за 2-3 тисячі злотих працювати тут, виживати і ще й в Україну відправляти родичам. Я б хотів би на вас подивитися. І я впевнений, що будуть маніпулятивні зараз прописи за війну. Я вас дуже, дуже сильно прошу, пишіть далі, тому що серед того всього ви розвиваєте канал. А свідомі українці знають, як це все відбувається. Я вам навіть розкажу історію. Наші українці, вони такі розумні. Про патруль, я думаю, ви зрозуміли, але наші українці настільки кмітливі, що тільки вони можуть це зробити. Ви знаєте, що для того, щоб отримати Героя України посмертно, щоб отримати виплати за ту людину, яку ти втратив, ти маєш створити петицію, котра повинна набрати 25 тисяч голосів, і тоді президент розгляне її. Ну і є сайт президента, на якому створюються ці всі петиції і набираються голоси. Так от, ви знаєте, що я недавно робив рекламу петиції нашого водія, бо у нього брат загинув на війні, якому 30 років. Тобто він приблизно виглядав, як я, молодий. Визвався добровольцем, і от цього року, на жаль, він вже попрощався з життям. Так от, що значить попрощався? Його вбили, от все.
І знаєте, у нас в Україні такі правила, що треба робити петицію. Ну і набрати голосів, коли ти ніхто, або ж ти не маєш великого охоплення, то важко набрати велику кількість голосів. Ну і звісно ж, вони звернулися до мене, я залюбки допоміг, тому що я знаю цю людину, і тепер я зрозумів, що ще більше маю остерігатися людей. Тому що він сьогодні прийшов мені і сказав одну річ. А ви знаєте, що існують спеціальні канали, телеграм-канали, різні групи, які беруть гроші за кожен голос. 100, 200 гривень, навіть доходить до 1500 гривень. І вони навіть взагалі можуть цілу петицію набрати голосів. Уявляєте собі? Тобто фактично, якщо до мене хтось пише: Сергію, можеш зробити репост петиції, тому що ми хочемо, щоб набрала кількість голосів та петиція, бо там загинув молодий хлопець і треба, щоб дали герою посмертно. А ці гроші могли взяти оці люди, які мені написали, з тих людей, у кого дійсно загинула близька людина, і я їм в такий спосіб допомагаю, ще й бізнес їхній просуваю. Тобто, фактично, кожен може з вас проголосувати, бо сидять в Україні дуже багато людей, які взагалі без роботи і не можуть заробити ніде. А проголосував собі, 10 гривень заробив, да й вже все, на хліб буде. Ну, може, не на хліб, але все-таки 10 гривень буде. Можливо, там суми будуть більші. Я так прикладом сказав. 20 гривень скинули ви донатом цим людям, бо вони вимагають ці гроші не яко за те, щоб за голос, а донат, за який будуть закуплені різні, знову ж таки, штуки для наших військових. Тобто це маніпуляція віку, і мені здається, що найкмітливішими то можуть бути тільки українці. Я взагалі таких людей садив би і надовго, які наживаються на горях таких бідних людей. Але, напевно, я не на їхньому місці і не мені їх судити. Судити будете ви їх, друзі. А я вам хочу від сьогодні сказати, якщо ви можете підтримати петицію, то я залишу посилання в описі до відео. І скажу вам наступне, що я не буду приймати жодних петицій без підтвердження того, що це звертається до мене або ж мати, або ж батько, або ж дуже близькі родичі. Бо от так хтось мені раніше, я робив репости, хтось раніше мені прислав петицію в приватні повідомлення, я зробив репост. Що мені тяжко? Мені не тяжко. А тепер я до цього буду більш серйозніше відноситися, тому що, слухайте, все треба в цьому житті перевіряти. І навіть ту інформацію, яку я повідомляю, треба перевіряти. Бо іноді я можу спеціально це сказати, щоб вас перевірити, чи ви взагалі хоча б можете гуглом скористуватися. Ну, я, наприклад, про ДНК поляка, його ж не існує. Я його придумав, але вся Польща вже про нього знає. Отож, друзі, я сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. Ви обов'язково підпишетесь на канал і, слухайте, будьте обережними на тих вулицях. Ну, я думаю, що будуть якісь сутички. 100% будуть. До них треба приготуватися. І знаєте, я ні грама не жартую.
Тому що маніпуляція зі сторони сусіда, вона є, і буде продовжуватися гібридна війна. Я також хочу сказати, що польська влада буде боротися з такими людьми. То факт. Але шкода тих людей, вони просто потраплять за грати навіть за те, що вони навіть не хотіли робити, а їх наговорили на це. Будемо слідкувати, друзі, за ситуацією. Я буду вам повідомляти абсолютно про всі новини. Якщо у вас є якісь деталі, також мені скидайте на Instagram, тому що цю інформацію я отримав, дякуючи моєму підписнику з Instagram. Ну і, звісно ж, рука на пульсі. Всім добра, побачимося, друзі.